Це не є помилкою тільки тоді, коли разом із запаленням свічки під час якоїсь негоди або якогось катаклізм природ, природ, природних людина разом із горінням свічки молиться. Так? Бо що це молитва? Що таке молитва? Молитва – це розмова людини із Богом, і коли стається якась така е, природний катаклізм, якесь нещастя стихійне, людина просить, щоб Господь відвернув це нещастя, щоб, щоб е, у, допоміг уникнути, щоб цей, цей, це грім, чи ця блискавка, чи ця вода не торкнулася його обійстя, дому, будинку, його особисто, родичів, рідних. І тому е, тільки одну свічку запалити і поставити в вікні – це мало буде. <laughs> Це, це, це якраз і повернення наше до язичництва, це неправильно. Так, є така традиція, і вона благочестива, але тоді, коли свічка поєднана і горіння свічки поєднана разом із молитвою.